Майже рік тому Верховна Рада заборонила діяльність на території України Російської церкви і пов'язаних з нею організацій. Тоді за це проголосували двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Чому ж у Ладижині й досі існують три церкви, пов'язані з путінським режимом?
Україна — це ж Україна, що тут московський має бути патріархат? Ходять же ж українські люди, то а й московські ходять.
Знаємо, що наш Михаїл. Це наша українська. Більше і бідно цих солдатиків він працює там, править. А русські я не знаю, де вони зараз, що, хто там є, де вони є.
Я знаю, що як на Пасху пішла ось до Михаїла, посвятила і до слідущої Пасхи.
Цікавимося на вулицях міста, кому ж вигідно продовження існування проросійських релігійних організацій та чи є у Московського патріархату підтримка серед жителів Ладижина.
Ні, не відчуваю, абсолютно не відчуваю підтримку Московського патріархату.
Зараз така ситуація в країні, що е, мають вони бути скасовані, так скажемо.
А чи знають жителі міста про діяльність проросійських церков у Ладижині?
Тільки з приводу одної церкви був тут скандал, що їх там приїжджали, там не знаю, звідки вони ті люди приїжджали, чи з Києва вони приїжджали, чи звідки, що виганяли московського, ну, цього як там, батюшку. Це в Старому Ладижині, раніше вулиця була Джерелишко, а зараз я не, не знаю.
Є такі російські церкви, що вони там чи моляться, чи як правильно е, назвати, за ждуть, коли прийде до нас, так скажемо, руський мір.
Зараз офіційне повернення Московської церкви та російської мови до України Путін вже називає умовами припинення вогню на фронті.
Якщо в нас українська церква е, має місце вже і йде повністю війна е, за Україну, за українську мову, за свою е, землю, е, за свою віру, ось, то, мабуть, що нам треба відстоювати все-таки українське все.
Мова це, да, першочергове, що має бути на українській мові. Е, бо мова російська – це мова окупанта.
Як вважаєте, наявність проросійських організацій на території Ладижина – це прикра реальність, з якою ми живемо, чи це поступка ворогу?
Це ж якщо московський патріархат, то це ж гроші всі йдуть із церкви на На Моск... ну, на Росію ж.
Тобі тут називають суму, від якої ти маєш відштовхуватися, е, по-другому ніяк, то це вже стає питання, чи потрібно ходити в цю церкву.
Зараз це взагалі недоречно, і це повинно якось бути на правовому державному рівні, щоб по всій країні, а не так, що люди цього це самі якось добиваються, щоб їх не існувало в місті.
Чи залишатиметься у Ладижині російська церква і надалі ідеологічним підґрунтям та підпоркою для виправдання путінської агресії? Та чи отримають підтримку жителі громади від відповідальних осіб у міській владі та правоохоронних органах?
У нас люди е, взагалі-то активні, активно е, рухаються в напрямку те, що не подобається. Це однозначно відносно всього. От питання тільки, чи вирішується це там владою, да, і, і чи чують наших людей.